Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і в нашій, в нашій студії вже з'явився наш новий співрозмовник, це науковий співробітник Охоронної археологічної служби України Віктор Баюк. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю.
Раді вас бачити в нашій студії. Хочемо з вами поспілкуватися про розкопки у древньому Володимирі. Знаємо, що там знайшли дуже багато різноманітних цікавинок і хочемо, щоб ви розповіли нашим глядачам та радіослухачам, що саме там вдалося знайти. І перш за все цікаво, чому там розпочалися ці розкопки. Я так розумію, там якісь були земляні роботи мали проводити, та, і е, після того були викликані археологи.
Ну, тут, тут справа трошки в іншому.
Угу.
По нинішній ситуації, по воєнному стану, по законодавству не може працювати навчальний заклад без укриття.
Ага.
Це є узасадничена ситуація. Володимирська міська рада провела моніторинг навчальних закладів на території міста і з'ясували, що в одному навчальному закладі, тобто в ліцеї імені Олександра Цинкаловського, в центральній частині міста, немає укриття, корпуси були побудовані, в принципі, без такого, без підвалів, в яких можна було зробити укриття.
Немає укриття, так? Угу.
Було прийнято рішення для забезпечення освіти, для забезпечення навчання будувати укриття з перспективою нового навчального корпусу зверху, оскільки це історична зона, оскільки це територія фактично окольного міста княжого Володимира, то ми відпрацьовували цю ділянку фактично перед початком будівництва, як міський, комунальний і, в принципі, загальнодержавний проект.
Угу.
От з цим було пов'язано дослідження в цьому місці, в цій території з таким цільовим призначенням. Рятівні археологічні дослідження перед початком будівництва укриття та корпусу ліцею Цинкаловського.
Угу. І то скільки там культурних шарів вам вдалося знайти і що саме вдалося відкопати?
Ну, слід сказати про те, що Володимир, княжий Володимир, абсолютно столиця Волинського князівства, і е, місце, територія фактичної роботи безпрецедентні для всієї історії досліджень археологічних. Ми відпрацювали більше тисячі квадратних метрів площі, строго по контуру майбутнього укриття з такими габаритами для влаштування фундаменту.
Ого.
Тобто все те, що мало бути умовно знищено, все те, що мало бути викопано як котлован цього укриття, ми його дослідили.
Угу.
По глибинах там материк розміщується від нуль цілих вісім десятих до півтора метра, і ми виявили, дослідили тридцять три археологічних об'єкти, тобто це давні споруди, котловани давніх заглиблених споруд.
Угу.
Рівень княжої столиці, в центр життя, звісно, був на дитинці, на дитинці княжого Володимира, там, де Успенський собор, там, де нині земляні вали, городища Володимирського, але це фактично міська давньоруська територія, територія стольного граду, окольного міста в межах смуги оборонних укріплень.
Угу.
Звичайно, рівень і знахідок, рівень матеріальної культури, рівень і споруд фактично відповідає рівню княжої столиці. Стосовно знахідок і стосовно своєї території роботи дуже показові, дуже хороші. Тут слід звернути увагу на те, що завданням археології не є от знайти, наприклад, там великий шматок золота. Це вітається, звісно, це без сумніву завжди приємно, але завданням археології є реконструкція життя суспільства. Реконструкція життя давнього суспільства в, тій, в тому значенні, в якому вони е, були тоді. І ще одна велике, великий виклик зараз перед нами. Е, нас атакують, з нами воюють, і воюють не тільки зброєю, з нами воюють різноманітними всіма методами. Імперіалістична е, така теорія, вона пов'язувалася з тим, що після монголо-татарської навали в середині тринадцятого століття Київ фактично затихає, і е, північні території, там ті міста, які не хочеться називати, але потрібно в цьому контексті назвати, там Москва і інші, там, вони переймають на себе цю роль давньоруської державності.
Угу.
Дані розкопки вкотре підтверджують абсолютно так фахово науковою тезою, що хоча і монголо-татари завдали проблеми, і військової, і економічної, звісно, це потрібно з тим рахуватися, але Володимир і Волині, Україна надзвичайно швидко відновилися від цих нападів.
Угу. Угу.
Україна відновлювалася завжди, Україна відновиться і зараз, ми віримо всі в перемогу, але е, потужність, роль е, держави, давньоруської держави, її розвиток абсолютно нівелює е, безглузді такі е, заяви, заяви, зазіхання про те, що от після монголів у вас нічого вже не було, ваша державність затихає.
Зазіхання.
У нас є е, знахідки, от знахідки всі дуже важливі, я не можу виділити, бо це кожна знахідка, кожен стришок, але в нас є колекція з трьох е, клеймених денець глиняного посуду тризубом.
Угу.
Якраз от таким стилізованим тризубом. Це коріння національної держави, це зв'язок сучасного нашого державного герба з е, корінням ранньомодерної, козацької і ще ранішої державності давньоруського часу. От що, <laughs> що таке дослідження, що таке розкопки і навіщо їх слід проводити.
Угу. Але загалом скільки, можливо, цих цінних речей вдалося знайти, і що буде з ними далі? Чи вони десь будуть у музеї виставлятися, чи якісь дослідження з ними надалі мають проводитися? Скільки це може зайняти часу?
Значить, дослідження, все от разом дослідження. Ми ділимо на польові дослідження, тобто безпосередньо те, що ми називаємо розкопки, те, що от польова така робота, і наступний етап – це опрацювання знахідок. Це каталогізація, опрацювання що потрібно реставрувати, що потрібно помити, почистити, що потрібно зробити повністю описи всі різноманітні для того, щоб привести його у відповідність.
Угу.
Кінцевою метою кожного археологічного знахідки, рухомого археологічного матеріалу є його потрапляння в Музейний фонд України. Моя особиста позиція, воно так і прописано по документах, вони мають бути у Володимирі, у місті Володимирі. У місті Володимирі є два таких дві організації, які мають право на опрацювання роботи з такими знахідками. Це Володимирський історичний музей і це адміністрація заповідника Стародавній Володимир.
Угу.
Тобто ми опрацьовуємо, ми робимо каталог, ми робимо списки, ми робимо наукову таку інтерпретацію знахідок і передаємо вже по, по місцю знайдення в найближче таке місце, де вони можуть виставлятися, де їх можуть бачити люди, як володимирці, так і гості міста. З першим і головним таким критерієм, щоб люди в повній мірі розуміли, що таке Волинь, що таке Україна, яка потуга в нас і яка державність, який корінь нашої державності.
Загалом, скільки там тих знахідок, і цікаво, чи зрозуміло, що це таке, чи все зрозуміло, то ви казали, що навіть з тризубами були денця глечиків, та решта, що це, якісь глиняні вироби, металеві вироби, чи є такі, що взагалі не зрозуміло, що це таке?
Значить, колекція таких показових речей, яких, в принципі, от вже вони достойні для експонування, складає близько тисячі одиниць.
Ого.
Ми зараз каталогізуємо, робимо аналізи. Про окремі речі говорити важко, ми можемо говорити про колекції різноманітні. Це фактично вся матеріальна культура княжої столиці.
Угу.
Вся матеріальна культура княжої столиці. Від посуду, від того, чим люди користувалися, до різноманітних виробів з металів, з кістки, з рогу, з скла. Тобто вся от такий аспект матеріальної культури. Унікальним, ключовим тут є кілька факторів, знову ж таки, колекції. Є колекція митних товарних пломб свинцевих, так званого дорогочинського типу, їх сто п'ятдесят, от приблизно зараз ми їх підраховуємо, дивимося, чистимо, бо є, які вже показові, є ті, які потрібно ще подивитися, підправити, підчистити, підтерти для того, щоб вони мали, мали вигляд.
Угу. То що це означає?
Знахідка кількох, знахідка кількох пломб дуже хороший результат.
Тобто, що?
Така кількість без прецедента, це означає велику роль Володимирського князя і Володимира в міжнародній торгівлі. Цим, цими пломбами вони маркували товари, які вони відправляли, які отримали.
Тобто там була митниця така, так?
Там був митний пункт.
Угу.
Друге, <clears throat> надзвичайно важливо, в нас є знахідка ножа, ручки ножа з частиною леза вікінга десятого століття з рунами, тобто він Так стилізовано опрацьований, він литий, стилізовано опрацьований з рунами. Це абсолютно така традиція скандинавська, це варяги, це вікінги.
Угу. Що, про що це може свідчити?
Це свідчить про роль їх. Тобто вони були на службі Великого Київського князя.
Угу.
Звісно, Великий Київський князь, завоювавши Волинь, ми акуратно до цього терміну ставимося, бо от це, це відбулося без таких от дуже серйозних бойових зіткнень. Він залишив тут княжити свого сина молодшого, але з ним, звісно, мав дати якусь допомогу, тобто мав при ньому залишити якусь хорошу дружину, якій він довіряв, яка допомагала, направляла і оберігала, можливо, охороняла.
Угу. Угу.
Один чи кілька з них було якраз на цьому митному, митному пункті. З чого починається ситуація? З чого починав кожен князь і кожен, ну, в принципі, власник е, займатися справами? Це економіка. Е, в першу чергу податки. Кому ми платимо, хто нам платить, скільки в нас надходжень, і от особливо така от торгівля. Така річ, вона фіксує не тільки як сама річ, як знахідка, а по ній історичний матеріал, історичні дані. Це свідчить про хороший, високий розвиток Волині, про високий розвиток княжого Володимира, про увагу до Володимира як прикордонного такого міста по Бугу, зі сторони як Великого князя Київського, так і місцевої влади. Там, в тому місці, де ми працювали, це урочище Апостольщина, це така околиця території княжого Володимира.
Угу.
Зараз це центр сучасного міста, але на той час це околиця княжого Володимира. Там, безсумнівно, був митний пункт, де дивилися товари, де їх перевіряли, де платили, можливо, мито. І е, ця система була врегульована, ця система працювала і працювала в схемі і системі європейських і е, таких міжкнязівських і загальнодержавних зв'язків. Тобто ми на той час вже абсолютно спокійно являлися частиною, е, не скажу трансконтинентальної, бо це, це навряд чи, але європейської такої торгівлі, обміну.
Угу.
Торгівля – не лише обмін товарами, торгівля – обмін і знаннями, і мовами, і всім іншим. Тобто ми були абсолютно в системі середньовічної Європи, безсумнівно.
Угу. Ну, а цікаво, чи знайшли якісь, можливо, якраз дорогоцінні вироби, чи якісь монети, чи такого не було?
Монети є, але без кольорових металів, тобто звичні стандартні монети бронзові, мідні.
Угу.
Є невеличка частинка, кілька сантиметрів золотого браслета.
Угу.
Це такий цікавий витий браслет з так само таким достатньо північною такою традицією, там якийсь зображений Чи грифон, чи змія, от якогось такого плану. І ще в нас є хрестик, який, можливо, позолочений, можливо, золотий, можливо, позолочений. Він знаходиться на реставрації, ми ще не, не знаємо до кінця, чи він цілісно таким, чи він просто має позолоту. Те, що стосовно кольорових металів. Але е, показові, звісно, речі, людям завжди цікаво дивитися на щось таке яскраве. Але повірте, що речі свинцеві чи речі чорного металу, вони для історичного контексту не поступаються нічим, хоча, звісно, показові речі гарні, це, безсумнівно, дуже, дуже добре.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, то скільки може зайняти ось ця реставрація, дослідження цих виробів, коли вони можуть потрапити чи в історико-культурний заповідник, так, чи безпосередньо в музей?
Вам, ну, от Музейний фонд України, це от є, є таке поняття, стати частиною Музейного фонду України.
Так. Угу, так, так.
Плануємо детально, детально опрацювати всю колекцію. Думаю, що до кінця року вона буде вже під надійним, під надійною охороною, в надійних руках у Володимирі, в працівників, які вже будуть експонувати його і вже потім робити якісь виставки, можливо, каталоги, можливо, щось таке цікаве. Наша робота – давати матеріали історикам, давати матеріали музейникам, давати матеріали тим людям, які працюють в заповідниках. Археологи подають ці матеріали, опрацьовують і е, дозволяють їм бути. А наші колеги вже займаються музейною справою чи справою туристичною.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще стосовно того, чи, тобто, чи всі ті вироби, які там могли бути, були викопані, та, чи там нічого не залишилося, чи ніякий культурний шар не залишився, якби.
Ми відпрацювали ділянку. Ділянка складна була насправді uh-huh.
Угу.
через те, що територія відносно вільна, але по ділянці вісім різноманітних комунікацій проходило.
Угу.
Вода, теплокомуненерго, різноманітні такі речі. Ми забрали все, що було цінного і все, що складає наукову чи історичну цінність.
Угу.
Там є кілька таких заглиблень чи ям, чи чогось іншого на цій території, які пов'язані були з закладкою проведення в сімдесятих, вісімдесятих роках оцих комунікацій.
Угу. Угу.
Знаєте, коли е, в нас зараз є хороша техніка, коли радянська техніка умовно копає траншею, вона копає її таким от зубами.
Так. Так.
Ми були змушені відступитися від того, вибрати по давніх контурах житла і споруди, і, в принципі, з цим завданням справилися. Ми мали честь працювати на такому об'єкті. Все, що стосується інших речей, воно пов'язано з закладкою комунікацій, і воно не є археологічним контекстом.
Угу.
А хто там працював, як, як довго ви працювали і хто вам допомагав в цьому?
Ми працювали два місяці, ви розумієте, що таку роботу просто неможливо зробити самому чи самій організації.
Так.
Головна організація Охоронна археологічна служба України, яка проводить якраз такі рятівні роботи. Ми працювали спільно з університетом, Волинським національним університетом імені Лесі Українки, дванадцять студентів університету на спеціалізації історія археологія, історія освіти, яка безпосередньо приймала участь в дослідженнях.
Угу.
Ми працювали з адміністрацією заповідника Стародавній Володимир, яка так само допомагала на місці з дуже багатьма речами, в тому числі науковими. І ми працювали так само з, безпосередньо з Володимирською міською радою, яка е, виконала фактично і закон, і зробила так, щоб будівництво укриття, хороша справа будівництво укриття для дітей, не пошкодило е, спадщині самого міста Володимира.
Угу. А скажіть, будь ласка, стосовно, наприклад, продовження, чи є можливість продовжити ці розкопки, чи є доцільність, наприклад, десь поруч на території цього ліцею імені Цинкаловського щось копати ще?
Е, територія дуже хороша, територія в археологічному плані надзвичайно насичена. Там є ще території, які є вільними, які можуть бути досліджені. Я думаю, що ліцей буде розвиватися, ліцей буде створювати чи будувати з часом якісь додаткові споруди технічного чи наукового чи навчального призначення, і ми відпрацюємо цю територію перед, перед будівництвом. Охоронна археологічна служба часто займається фактично рятуванням того, що може бути знищено.
Угу.
Планомірні розкопки, вони і довгі, і дорогі, насправді, це, це є важливо. Ми займаємося тим, чому загрожує небезпека, в першу чергу.
Угу.
Чому загрожує небезпека по всій території нашої області? Якщо така небезпека загрожує, тоді ми приступаємо до робіт. Хоча можемо відпрацювати планові роботи такого вже наукового характеру.
Як от часто саме вам доводиться працювати саме якось цій охоронній службі?
Ну, я співробітник охорони археологічної служби України.
Так.
Ми працюємо фактично в польовий сезон, ну, від березня до, до жовтня місяця, коли є е, така потреба і коли є, є таке замовлення на, на такі роботи, є потреба в першу чергу працювати. Тобто це е, не лише от навчальні заклади, не лише укриття, що зараз є, це все, що стосується охорони археологічної спадщини, охорони історії. Е, ми працюємо фактично постійно, ми відпрацювали Володимир.
Угу.
Зараз ми працюємо над дослідженнями нововідкритих підземель крипт Собору Святої Трійці на Луцькій замковій площі, фактично напроти кафедрального собору Петра і Павла і поруч замку. Потім у нас археологічна практика для студентів Волинського національного університету щорічна, це така традиція, яка є у всіх університетах по історичних спеціальностях. А на осінь так само заплановані роботи і по Луцьку, і по місту Володимиру, і в Любомлі заплановані роботи.
стосовно дослідження наукових чи рятівних досліджень.
Мгм. А от е, стосовно от, е, біля собору, та ви згадували, то там теж е, провод... має якісь проводитись планові земельні роботи, тому ви там копаєте чи як?
Ні, тут ситуація інша.
Угу.
дві тисячі двадцять першого року під час благоустрою території подвір'я діацезії було зачеплено шматочок склепіння.
Так. Угу.
От, ми розкопали цю ситуацію, подивилися, з'ясували, що там є підземні кімнати. Підземні кімнати. От цьогоріч зараз от змогли приступити до їх дослідження. Ми зараз відкрили вхід в крипти, в крипти собору Святої Трійці і опрацьовуємо дві перших кімнати цього собору. Фактично, це перший католицький храм, такий титул Матір, Матір Костелів, в який в тисяча сімсот вісімдесят першому році повністю вигорів.
Угу. Угу.
На місці зараз, на денній поверхні, ні, він був цегляним, на місці цього зараз подвір'я діацезії така зелена зона, але під землею залишилися ті крипти, які були від того собору.
Він був дерев'яним, так чи? Угу.
Крипти ново відкриті, про них раніше не було інформації.
Угу.
Ми поступово зараз їх відкопуємо, вони вузькі, там такі вузькі коридори, дуже стрімкі сходи, такі цегляні. Ми поступово відпрацьовуємо ці кімнати для того, щоб відкрити ще один штришок уже історії Луцька.
Угу. А цікаво, чи вже щось вдалося там знайти, чи можна там щось знайти саме в цих криптах?
Ну, в першу чергу, знахідка – це сама споруда, сам об'єкт самої крипти, бо насправді було кілька матеріалів візуалізації імовірної, було кілька історичних таких хороших розвідок.
Сама, так. Угу.
Ми знали про те, що на цій території от має знаходитися цей собор, але фактично про нього, от конкретно про нього, якоїсь конкретної інформації не мали. Дуже просто. Навіть е, написано в історичних джерелах е, кам'яний, з тесаного каменю.
Угу. Угу.
По тому, що ми зараз працюємо, там цегла, там немає фрагментів каменю. Тобто е, археологія дозволяє в повній мірі предметно е, показати ситуацію, вона фактична. От є така цегла, от, будь ласка, з того, є такий розчин, от, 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 от з того.
Угу.
У нас є дуже хороша колекція, уже ми буквально недавно почали роботу, але є дуже хороша колекція. Собор сам заснований великим литовським князем Вітовтом. Ми не знали до кінця, чи він дерев'яний спочатку, потім мурований, чи він зразу вже будувався як мурований.
Угу.
В нас є різноманітні зразки цегли з цього собору, скрипт, скрипт собору з підземелля, і ми зможемо більш предметно розкрити цю наукову, чи історичну, чи туристичну таємницю, показати, який він був на момент будівництва, На момент одної, другої, третьої реставрації чи відбудови, так само як все місто горіло, так само він неодноразово страждав від пожеж. Ми дуже практичні і предметні в цьому плані і даємо чітку виважену інформацію. Цегла отака, споруда отака, склепіння отаке, стіни закладені отак. А історики вже і архітектори, і архітектурна наука, вони вже аналізують, дивляться, розкладаються по своїм, по своїм спеціальностям. Ми даємо інформацію. Від того, наскільки чітко, грамотно і найбільш повно ми дамо інформацію, буде легше нашим колегам з'ясувати цю істину.
Ну, а яка там площа робіт? Ви маєте розкопати весь цей фундамент? І цю, так?
Площа робіт там умовно невеличка, там на даний момент те, що ми бачимо, там є чотири підземних кімнати, чотири підземних кімнати орієнтовною площею там біля сорока квадратних метрів, але е, тут не так, не, не, не так важливим є розміри, чи не так важливим є там об'єми цього всього.
Угу. Угу.
Це е, перша знахідка першого кафедрального собору, його крипт, де поховані були визначні люди. Ми навіть не знаємо, чи вони там зараз збереглися, чи ці крипти були засипані.
Ну, поки що не знайшли, так?
Ми поступово опускаємо е, заповнення цієї споруди і маємо це з'ясувати.
Угу.
В розкопках така цікава ситуація, все може змінитися буквально за, за, за дві хвилини. В Єгипті вісім років працювали, щоб знайти сходи до гробниці Тутанхамона. От експедиція тривала вісім повних років, і фактично це відбулося після восьми років досліджень. Ми навіть в воєнний час, навіть в той час, коли складно, намагаємося зробити так, щоб показати нашим ворогам, що ви нічого з нами не зробите. Ми будемо вчити дітей, навіть якщо для цього треба побудувати укриття. Ми будемо проводити дослідження, ми будемо показувати, що Україна велика, могутня і незалежна від вас, і вона вас не потребує. Ми будемо робити всупереч тому, що вони хочуть і як вони хочуть з нами повестися.
Та, ну, дякуємо вам за цю роботу і дякуємо за цю інформацію, якою ви поділилися сьогодні з нашими глядачами та радіослухачами. Я нагадаю усім, що сьогодні в нашій студії був науковий співробітник Охоронної археологічної служби України Віктор Баюк, і пан Віктор розповів нам, зокрема, про останні археологічні знахідки на території древнього Володимира, а також на території колишнього Свято-Троїцького та собору, це католицький був собор, Римо-католицького собору нам біля нашого Луцького замку.
Так, так, Римсько-католицької церкви.
Що ж, дякую всім нашим глядачам та радіослухачам і до зустрічі за мить.
Дякую.
Дякую вам.